А ви думали про те, чому така велика кількість тупих людей? Ви знаєте кількість великих тупих людей. Тому що в нас є інтернет, у нас є можливість зібрати цих людей тупих в купці, купці там. Ти такий думаєш: боже, як так можна думати? А всі люди так думали і будуть думати. Серйозно. Ви їх не викоріните. Не всім хочеться бути розумними. Не всім хочеться бути начитаними, обізнаними. Комусь таке: а, надрукуйте багато грошей і роздайте всім. Все, проблема вирішиться без грошів'я. І людині пофіг, скільки б ви їх не наводили аргументів, вона така: «М-м, м-м, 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 м-м». І вони збираються до кучки. І дякуючи інтернету, ми можемо знаходити не тільки розумних, а ще й тупих людей. Ми можемо побачити просто копіювання. Картинка така, знаєте, типу людина така сидить, вся така розумна, а потім наступне відео та сама фраза, наступне відео та сама фраза, а це три різних людини такі. Чи вони справді розумні, чи просто хтось десь скопіював?